Чи дома дома пан господар, а я знаю, де він сидить, а він сидить в кінці стола, а на йому шуба нова, а в шубі ті три доляри, всьому дому по доляру, а нашим діткам по пирогу. Добрий вечір вам! Ми не самі йдем, ми козу ведем!
Купуйте козу з довгими ногами, з крутими рогами.
Купуйте козу! Коза, коза сірая, коза білая, коза бистрая, розсолиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, гей. А наші селі, всі хлопці свинці, зелений козу, праве є вушко, праве є вушко, праве сердечко.
Ой, люди, наша коза впала і не жива стала. Така хороша тварина була. Що ж робити? Лікаря! Лікаря!
Я лікар, аптекар. Що сталося?
Наша коза впала!
Треба послухати.
Слухай! Чи вона ще дише, чи хвостиком колише?
Їй потрібно укол.
Роби!
Коза сірая, коза білая, коза бистрая, розсолиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, гей.
Добрий вечір, добрі люди! Хай добро на серці буде! Як не виженете з хати, будемо вам щедрувати!
Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. А я знаю, що пан дома сидить конце конце стола, на ньому шуба, шуба люба, на те шубі чорна кура, на чорній курі сім залізячок, всьому дому по пирожечку, а нам дядю пирога, як не даси пирога, возьмем вола за рога, та й виведем на міру, та й викрутим правий рук, будем рожком крутити, а горіхом робити, а хвостиком поганять, скромних діток годувати.
Гіля Силя на Василя!
Роди Боже, жито, пшеницю та всяку пашницю!
На щастя, на здоров'я, на новий рік! Що було краще, ніж торік?
А ви, дівчатка-молодятка, кажіть!
Дай Боже!
Хоч і є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки петрувати, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Хоч і є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки петлювать, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Ми прийшли до вас щедрувати, що ви будете нам давати? Бо сьогодні святий вечір вечірком, дайте нам курку з мотузком.
А ми курку і з'їмо, а мотузок вам віддамо.
А я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки куркові.
Будьте з праздником здорові!
Віншуємо вам многая літа з цими святами, з цим Новим роком та Різдвом. Міцного здоров'я!
Дай Боже!
Та в домі гоже!
Дай Боже!
Щастя родині!
Дай Боже!
Миру в країні!
Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, дівко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добре з медом наливочка, а без меду не така, де ти нам я така, а я там не такий, де ти рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівку заспівали, за щедрівку пиріг дали, як захочемо плете, і таночок піде, як захочемо плете, і таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.